От що ви знаєте про надію? От надія — це коли ти живеш в Харкові, де кожного дня щось прилітає, і в тебе є, як казала Вірка Сердючка, маленький огородик, бо, бо по нашим временам його надо мати. І оце моя кожанка, гляньте, що вже, накупила семян. І це то, що ще зима даже не настала. Сьогодні останній у нас день листопада, а вона накупила семян. А я тут сижу, думаю, та мені що, це насіння надо? Мені насіння не надо. Я тут сижу, бо я мрію спереть резинку. Оцю резиночку я вже її про неї мрію дуже, дуже мрію про цю резиночку, і вона мене соблазняє, соблазняє дуже. І от вона мене сварить, каже, я її наїмся, і потім оце буде в мене какашка на резинки. Ну, я щось думаю, що все буде добре. Чо зразу я, може, не глотну, я, може, і так ото пожую і виплюну, чо зразу я буду її їсти? Чо вона решила, що я її прям зразу з'їм? Ну, хоча все може, конечно, трапиться. Це ж життя. Ну, щас, короче, вона як потеря бдительность, буде ця резиночка моя.